Закінчилася зима і розтанув нарешті в Квебеку сніг. І розтанув він разом з дорогою. І от я вам знімаю ото, що яка дорога.
Мама, дивись, як можна робити кленовий сироп в домашніх умовах. Треба перелізти, зайти.
Также, кстати, перелезают мексиканцы через э, границу с, с Америкой.
Именно так выглядит мексиканско-американская граница. Да, сын. Про что поговорим? Про мексиканские картели?
Мама, тебя заметили! Полилай.
Беги!
Беги, беги, беги!
Беги!
Я ее не знаю.
Мы пересекаем американскую границу. А насправді оце е, дорога
Там кто-то в окно смотрит.
буває. Коротше, я покажу, що з дорогою осталося, чи сталося, чи осталося від нашої дороги. Оця дорога йде до нашої хати. І ота, як вона після зими має вигляд. А осінню я вам показував, як її робили ремонт осінній. А зараз будуть робити ремонт весняний. У мене така думка, що як, як в Радянський Союз попав вісімдесятого року. Зі страшними дорогами. То прошлогодня латочка. А біля нашої хати вже є свіжі латочки. У нас вже були ями, і тепер їх залатали по-бідному, по-квебекськи. Це буде коротка, коротеньке відео, весняний. О, це вже нове, новенькі латочки пішли. Це наш поштовий ящик, пост для Канада. А ото вже нові латочки. Це називається квебекський ремонт. Ремонт дороги. О. Ото називається відремонтували квебекці дорогу. Насрали і розтерли. О, та. Ремонт дороги в Квебеку. Коротше, люди тут не гуляють, не ходять. Отака от грустна історія. Така фігня малята. З вами був я, Віктор Сінайський, публіцист, гуморист і блогер. Нехай всім щастить.